Мірося! <laughs> Привіт! Ну що, будемо займатися?
Да.
Давай ножки став туди вниз. Ось так. Ну що, на минулому уроці, це у нас яке заняття вже? Третє. На минулому уроці ми пройшли нотку ре, співали і грали пісеньку про нотку ре, Рекс гітару бере. Так? А тепер ми будемо поєднувати на цьому уроці вивчення нотки до і вивчення нотки ре першої октави. Ми будемо закріплювати на нові пісеньки "Краплинка" ці нотки до і ре. І будемо грати в ансамблі нову пісеньку. Як ми вивчимо нотку, повторимо нотку до і ре в нашій новій пісеньці, ми, ми що зробимо?
Нажми на не дай. Дай мне дай.
Знайдемо нотку до і ре на клавіатурі.
Е!
Yes! Давай, бери нашу коробочку, ще раз фішечки беремо.
Е!
Так, дві біленькі бери, тому що це біленькі нотки, вони ж не чорненькі, до і ре. І біленькі.
Я хочу еще
Споча... Потім, потім я тобі дам завдання помалювати цим чудовим фломастером, бо тут є такий чудовий фломастер, він стирається сам, да? Але спочатку ми, де в тебе фішечка? Є в тебе фішечка?
вот нож.
Ми поставимо нотку до і ре, поставимо такі фішечки на нотку до і ре. Значить, спочатку нотка до, став на нотку до фішечку. Де нотка до? Мірося, де нотка до?
Вот тут.
Нотка до, згадаємо, знаходиться перед двома чорними. У нас є дві чорні клавіші і три чорні клавіші. І нотка до знаходиться саме перед двома чорними.
Вот тут.
А нотка ре, її сусідка, вона поряд на клавішах знаходиться.
Вот тут. Вот тут. Вот тут.
Правильно! Став на нотку до нашу фішечку. Так. А сусідка де? Нотка ре.
Вот тут.
Правильно, став. Став. Так. Молодець! Дай п'ять. Молодець. Зараз ми зіграємо пісеньку "Краплинка" зі збірки Марини Москалець. Ось вона, тут такі яскраві малюночки перед пісеньками, а, різнокольорова вона, красива. І тут і ритмічні всякі завдання, і пісеньки дуже зрозумілі діткам, яскраві, і зі словами.
А можна розфарбовувати.
І можна навіть розфарбовувати, да. І е, в цій пісеньці "Краплинка", які ми будемо яку ми грати, тут використовуються тільки нотки до і нотка ре. Ті дві нотки, які ми вже пройшли на даний момент. Тож будемо зараз її вчити з донечкою. А ось це збірочка Марини Москалець теж до випуску один нотні барви. А тут зібрані акомпанементи. Акомпанементи для вчителя, педагога або мами, або тата, які грають на піаніно і можуть закомпонувати і зіграти в ансамблі з, зі своєю дитиною. Тож будемо вчити зараз. Дуже класна пісенька. Е, дві нотки до граються, дві нотки лівою ручкою. Де ліва ручка? Підніми ліву ручку. Ліву ручку, ні. Ось! А права ручка де? Ось. Значить, нотки до два рази граються лівою ручкою. До, до.
Эх,
А потім нотка ре два рази грається правою ручкою.
хотите, вам сыграю?
Дощик накрапає. Ану, ану, давайте грай.
Хотите, вам сыграю?
Де ліва? Ліва де? Да. Дощик накрапає. Умнічка. Молодець. А тепер давай таким чином зіграємо, щоб як м'ячик, як м'ячик відскакували пальчики.
А я вот так, а можно,
Дощик накрапає. Ану, давай.
можно так. До, до, на,
До, дощик накрапає.
е.
О, молодець! Це дуже було класно, дуже. А давай тепер з акомпанементом прямо оцей малесенький кусочок. Давай.
Давай.
Давай. І дощик накрапає. Умнічка! Получилося? Все вірно. А давай ще раз. Дощик накрапає. Умні. Крап, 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 крап. Стряхуй, стряхуй. Оці. Ну да, да, тільки по тих нотах. Дивись. Крап, крап, крап.
Я поняла.
Давай.
Крап,
Крап, крап, ре.
крап, крап.
Від до. Ну, майже, майже, майже. Це такий класний процес, але у нас все вийде, все вийде. Давай.
Ой, он на
Ой, знову побігла подушка. Подорож. А ну давай. До, до, ре, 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 до. Ніби ти стряхуєш крапельки з кінчиків пальчиків. Давай. До, до, ре, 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 до.
Оце було клас! Давай п'ять. Супер. Ну, давай тепер цей кусочок, цей фрагментик зіграємо в ансамблі.
Так.
Да? До, до, ре, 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 до. І таким самим чином, ніби ти стряхуєш крапельки з кінчиків пальців. Поїхали. До, до, ре. І до, до, ре. А чого так робка?
А,
Так?
а треба починати з цієї.
З до. Дивись, до перед двома чорними. Так, сядь рівненько, ніжки постав.
Оця вона, оця.
Да, оця, оця.
Оця.
Да, да, оця. І кругленькі пальчики. До, до, ре, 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 до. Поїхали до, до, ре. І ліва. До, до, ре, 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 до. О! Супер! А тепер давай поєднаємо перший кусочок з другим кусочком. Да? І буде велика така велика пісня. Веселіше. І дощик накрапає. Молодець! Крап, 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 крап. Молодець! Давай п'ять! Ого, оце було класно! І зараз у нас ще буде таке цікаве з донечкою заняття. Тут в цій коробочці Лесі Рожкової є такий чудовий фломастер, який може і писати, і стирати одночасно потім. Тому пісеньку про ноту ре, яку ми вивчали, тут на одній стороні пісенька про ноту ре, а на другій стороні, що тут? Тут треба вчитися. Цікаво писати нотку ре.
До. До.
Ось вона, ре. А давай її зіграємо і потім напишемо. Зіграй її.
От.
Ре, да, тільки отак красиво. Ре, ре. Поверхом під першу лінійкою нашого нотного стану а, знаходиться, пишеться ноточка ре. Це друга нотка. Спочатку була до, яка в підвалі живе, яка знаходиться на першій додатковій лінійці.
Мама, дивися.
Ні, це ти другу нотку написала зовсім. Це нотка фа взагалі. А треба писати ре, тільки ре, під першою лінійкою. Давай я тобі допоможу. Ось такий кружечок. Оп, тепер замальовую його. Так. Значить, де нотка ре знаходиться? Ну, давай ще раз скажемо нашим глядачам.
Вони знаходяться. Вона зна під, під поверхом.
Під першим, під першим поверхом. І вона є сусідкою нотки до. Да?
Угу.
Давай. Фломастер.
Тому що вони сама не скажуть.
Сказала, де жити. І воно в підвалі, але дуже
Да, нотка до живе в підвалі, а ре під першим поверхом і така по сусідству з ноткою до. Да? До, ре.
а, а їй там не страшно взагалі.
Не страшно їй.
Тому, а, да, тому що коли тривога, то вона і так в підвалі.
Да, і взагалі там безпечно і круто. Гарно влаштувалася, я вам скажу. Є така традиція, що після заняття, якщо ми гарно позаймалися, то ми годуємо бегемота, бо він такий голодний після заняття. І ще й, о, бачите, скільки в нього зубок? Ого! Ого! Всі біленькі зубки. Ну що, давай.
Він такий голодний, що з'їв мій палець.
Такий голодний, з'їв палець. Ну що, давай, відкривай, я буду отак тримати, а ти його годуй. А він сам, бачиш, відкрив рота. Такий бегемотик.
А можна я?
А давай рахуй.
А можна, а можна я одну візьму?
Один. Додому?
Да.
Ну, одну. Скільки ти поклала? Ну? Один, далі.
Два, три.
Два, три.
А ще він такий голодний, що з'їв
Що з'їсть ще четверту, п'яту і...
овечу.
І шосту, да? Шість. М. Оп! Все. М, тепер я наївся. Да? Наївся?
Так.
А тепер пішли ми їсти. І всім до побачення. І слідкуйте за нашими заняттями. І будемо навчатися грати на фортепіано разом. До нових зустрічей! Муа!